Побувавши в зоні АТО понад десяток разів, військовий експерт Філіп Карбер висловлює захоплення українськими бійцями, які в надскладних умовах боронять свою державу. При цьому, за його словами, про перемир'я на Донбасі можна вже забути. Мінські домовленості зменшили напругу, однак втрати українці все одно мають, і вимірюються вони, за даними аналітика, сумними цифрами.
Since the ceasefire took place,
За час перемир'я українська армія втратила приблизно сто танків, більше ста броньованих машин, двісті п'ятдесят гармат. І, звісно, найголовнішими втратами є людські життя і важкі поранення українських солдатів.
Небезпека нового загострення конфлікту, на переконання Філіпа Карбера, зберігається, перш за все через те, що на окуповані території не припиняються поставки важкого озброєння з Росії, такого як, наприклад, новітні танки Т дев'яносто. Вони зафіксовані у багатьох районах Донбасу та, що найважливіше, є невразливими до українських протитанкових комплексів. У стримуванні агресора, на думку Карбера, Україні має терміново допомогти Захід, перш за все у наданні оборонної зброї, як то сучасні засоби протитанкової, контрбатарейної боротьби, засоби розвідки.
Мене, чесно кажучи, вражає позиція багатьох західних політиків, які приїздять до України, запевняють у тому, що бажають безпеки, миру Україні, не роблять жодного кроку для забезпечення цієї держави реальним і дуже невеликим обсягом допомоги, який пов'язаний саме з оборонною зброєю. Це подвійні стандарти, якщо хочете.
А от спостережна місія О Б С Є, яка має контролювати режим припинення вогню на Сході, на думку Карбера, провалилася. Саме для даного конфлікту у вигляді гібридної війни Росії та України вона виявилась непристосованою. До речі, це визнала і сама місія О Б С Є у своєму річному звіті. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».